Дати поштовх до розвитку та розправити крила. У ветеранському хабі «Ветеран ПРО» стартували консультаційні дні. Волонтери вбачають місію свого простору в тому, щоб стати надійним компасом для ветерана. Головним чином допомогти їм знайти своє місце у суспільстві. Тут вони не просто отримують консультації, а й відчувають підтримку на кожному кроці інтеграції.
Оскільки ветерани повертаються з передової, і дуже часто так відбувається, що через стан свого здоров'я, через якісь певні вже зміни у світогляді людини, так, людина вже не може повернутися, ветеран не може повернутися назад на свою роботу. І от виникають різні запитання, куди йому податися, що йому робити, як він має, куди, в який саме напрям йому іти, щоб він міг розвиватися, щоб він знайшов себе.
Ветеранський простір підписав меморандум про співпрацю з обласним центром зайнятості. Це сприятиме залученню кваліфікованих фахівців для надання консультацій ветеранам. Перші щотижневі зустрічі засвідчили велику потребу у таких послугах.
Вчора пілотний такий день, так, прийшов один фахівець з центру зайнятості, цього було достатньо. Як тільки продзвеніла 10-та година, в нашому просторі з'явилися люди. Це було близько 10 людей. Це були дружини загиблих військових, ветерани, а також прийшла сім'я, мати і батько безвісті зниклого захисника. Переважно вони цікавились грантовими програмами на власну справу, а також направду шукали роботи. Оскільки троє людей це були внутрішньо переміщені особи, які втратили свої домівки, вони вже оселилися тут, в нашому Івано-Франківську, і, звісно, що шукають, де би вони могли себе реалізувати.
У планах ветеранського центру щотижневі консультації для забезпечення всебічної підтримки ветеранів та сімей загиблих героїв. Центр залучатиме фахівців з охорони здоров'я та інших галузей. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.